Осінні кораблі. Летіло листя, гув вітер, була в лісі осінь. Їжачок вийшов зі свого будиночку з коромислом на плечі та пішов до криниці. Вода в криниці була синя, холодна і виблискувала, наче дзеркало. Їжачок сів на березі та подивився у воду. З води на їжачка подивився сумний їжачок і сказав: Їжачок, їжачок, ти чого прийшов? По воду, сказав їжачок, що сидів на березі. А навіщо тобі вода? Море зроблю. А навіщо тобі море? Буде у мене вдома своє море. Прокинуся, а воно шумить, засинатиму, а воно ворушиться. А де твої кораблі? Які кораблі? Ну як? На морі обов'язково повинні плавати кораблі. Так, подумав їжачок, що сидів на березі, про кораблі я й забув. Він устав, набрав води, почепив відра на коромисло і пішов додому. Осінній ліс шумів по-осінньому, ялинки стояли похмурі, з дерев сипалося листя. Білко! Крикнув їжачок, побачивши білку. Де мені взяти кораблі? Які кораблі? Спитала білка. Розумієш, скоро зима, а я все сам та сам, нудно мені. Всім нудно, сказала білка, на те і зима. Чим ти кращий за інших? Я... Візьми нитку, урвала його білка, і голку. Як прокинешся, вдягай нитку в голку та висмикуй. Так і день пройде. Ні, сказав їжачок, у мене море. Прокинуся, а воно шумить, повернуся з боку на бік, а воно ворушиться. Хм, отже, у тебе море, а у всіх вдягай нитку в голку та висмикуй. Хм, сам шукай свої кораблі. І втекла. А їжачок сумний такий пішов додому. З-під ялинки виліз ведмедик. Здоров, їжачку, гукнув він. Ти куди йдеш? Стривай, сказав їжачок. Увійшов у хату, вилив воду у цебро і вийшов в осінній ліс. Де мені взяти кораблі, ведмедику? Спитав він. Кораблі? Здивувався ведмедик. Так. О, де ж їх узяти? Ведмедик озирнувся. Оце в лісі?
Мені потрібні кораблі, зітхнув їжачок і пішов. А навіщо вони тобі? Крикнув ведмедик та пішов поруч з їжачком. Розумієш, їжачок подивився на ведмедика, нудно. А ти лягай спати, сказав ведмедик. Ось я, наприклад, зараз ляжу, навесні прокинуся. Вони пішли до ведмежого будиночку. Ні, сказав їжачок, мені кораблі потрібні. Хм, тоді я пішов. Ведмедик повісив на двері свого будинку величезний замок, сам заліз на дах і сів на димар. А які вони кораблі? Крикнув він зверху. Але їжачок не встиг відповісти, як ведмедик зник у димарі. Їжачок обійшов навколо будинку, підійшов до віконця, але дах ведмежого будиночка раптом став підніматися і опускатися, підніматися і опускатися. У-у-у! Загудів ведмежий будиночок димарем і, чи то рохкаючи, чи то похропуючи, перевалюючись качечкою, пішов по галявині. Куди ти? Крикнув їжачок, але ведмежий будиночок зник за деревами. Куди ж це він поїхав? Пробурмотів їжачок. По лісу з драним чоботом в лапі брів старий вовк. Що це у тебе в лапі, вовче? Запитав їжачок. Чобіт, сказав вовк і зупинився. А навіщо? Самовар розпалю, шишочок зверху покришити, чаю зварю і... Вовк солодко примружився. Хочеш зі мною чаю попити? Не можу, мені кораблі потрібні. Які кораблі? Морські, сказав їжачок. Розумієш, скоро зима, а в мене буде море, а морем обов'язково повинні плавати кораблі. Кораблі, мрійливо промовив вовк. Ну, то тримай, простягнув їжачкові чобіт. Нахилився і з деревинки та кленового листа зробив кораблик. Ох, охнув їжачок, справжній.
Але мені ще потрібні. Ага, сказав вовк і зробив ще два кораблика. Спасибі тобі, вовчику, сказав їжачок. Якщо тобі буде нудно, приходь до мене. Сядемо, будемо з тобою дивитися на море, на кораблі. Прийдеш? Прийду, пообіцяв вовк. Узяв чобіт і пошкутильгав далі. А їжачок знайшов старий лопух, поставив на нього три кораблики і, як на таці, поніс до себе додому. Подув легенький вітер, вітрила кораблів напнулися, і спершу їжачок побіг за лопухом, а потім і отямитися не встиг, як полетів. А-а-а! Закричав їжачок. Таку картину навіть уявити собі важко, але так усе й було насправді. Їжачок тримав перед собою лопух, на лопуху, наче по зелених хвилях, мчали кораблики, а слідом за цим зеленим морем летів у повітрі їжачок. Він навіть не злякався. Це він так для годиться закричав «А-а-а», тому що йому не доводилося літати над лісом ще ніколи. Але потім він отямився і заспівав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, співав їжачок. І тут у небі з'явилася страшна ворона. Ух, як вона каркала! Ух, які в неї були огидні, пазуристі гнуті лапи і зловісний дзьоб. Карррр! Кричала ворона. Ганьба! Їжак у небі! Тут переполошився весь ліс, а ворона все летіла та кричала: Ганьба! Хто дозволив? І всі побачили їжачка, що летів небом, і теж замахали лапами, і слідом за вороною закричали: Геть, ганьба! Хто дозволив? І тільки вовк зупинився, поставив чобіт у траву і похитав головою. А їжачок летів по небу, вчепившись у зелене море, по якому неслися кораблі. Він втягнув голову в плечі, але моря не випустив і правильно зробив, тому що вітер стих, і коли ворона була вже зовсім наздогнала їх, їжачок зі своїми кораблями опустився прямо на порозі свого будинку. Щойно він опинився на землі, ворона відскочила, гукнула «Карррр!» і полетіла, каркаючи, у порожнє небо. А їжачок підняв кораблі та увійшов до будинку.
Те, що він побачив, так його потішило, що він одразу забув пережитий страх. Біля цебра з водою, погойдуючись на сонечку та підставляючи легкі голови морському вітерцю, росли дві високі пальми, і на самій маківці тієї, що була ближче до узбережжя, сидів зовсім крихітний, але абсолютно живий папуга.
Здорово!
Гукнув папуга.
Пускай кораблі.
І сів їжачкові на плече. І їжачок з папугою на плечі став пускати кораблики у воду. Тепер це було справжнє море. Шелестіли пальми, по краях цебра золотився пісок, і високо під стелею бігли легкі хмари. За віконцем стемніло, давно вже було пора лягати спати, а їжачок все сидів над своїм морем під пальмами і не міг відірвати очей від золотих кораблів. Нарешті він встав, розібрав ліжко, ліг, зітхнув і відразу почув, як зітхнуло море, а над ним засяяли зірочки і від нічного вітерцю зашелестіли пальми. Їжачок дивився на самотню зірку за вікном, слухав, як шарудить у цебрі прибій, і думав, що він вже не один, що тепер у цю холодну засніжену зиму з ним завжди буде тепле море.